Три українські клуби в Єврокубках – Шахтар Донецьк, Полісся та Олександрія. Давайте розбиратись, які ставки можна зробити на матчі за участі цих команд, щоб мати найвищі шанси на успіх. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя, і в цьому відео зробимо прогноз на усі три матчі наших клубів у Єврокубках. Тут у нас Олександрія, Партизан зіграють у Лізі конференцій, Полісся зіграє проти Санта Коломи також у Лізі конференцій, і у Лізі Європи у нас матч Бешикташа проти Шахтаря. Перед тим, як перейти до прогнозів на ці матчі, хочу зробити анонс двох розіграшів на ці матчі. В першому розіграші потрібно буде вгадати рахунки в обидвох матчах Ліги конференцій за участі наших команд, тобто це матч Олександрія Партизан та Полісся Санта Колома. Серед тих, хто вгадає рахунки, буде розіграно п'ять тисяч гривень. В іншому конкурсі потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Бешикташ Шахтар Донецьк. Там будемо розігрувати десять тисяч гривень. Тому обов'язково приймайте участь в розіграшах. Ці розіграші пройдуть в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Крім розіграшів, там усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Також там відкритий чат для обговорення матчів, це також максимально корисно. І там присутні бонуси на перший депозит від перевірених Б К без верифікації та без комісії на вивід. До прикладу, є бонуси, такі як фрібет п'ятсот гривень чи бонуси до депозиту до двохсот відсотків. Максимум користі в моєму телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. І розпочнемо з першого матчу, це Олександрія Партизан, і тут букмекери нам малюють досить рівні шанси на першу гру, і загалом невеликим фаворитом вважають саме Партизан. Обидві команди показали досить непоганий минулий сезон. Можна було би сказати, що для Олександрії це досить сильний сезон видався, і я вважаю, що можна очікувати тут в підсумку на прохід Олександрії. Окремо я буду ставити на те, що Олександрія пройде в наступний етап, але якщо говорити про ставки на кожен матч окремо, то все ж я вважаю, що буде досить обережна гра від обох команд. І, на мою думку, тут Олександрія має не програти. Захист Олександрії досить надійний, в середньому пропускають менше голу за матч і мають високу індивідуальну результативність. Але ось в чому діло, що у Партизана також досить гарні показники, і Партизан мало дає пробивати по своїх воротах. Та тим не менш, саме в цьому матчі я готовий поставити на Олександрію, візьму один ікс та тотал менше трьох з половиною, адже вважаю, що Олександрія тут, якщо мінімально не переможе, то принаймні не програє, і багато голів ми не побачимо в цьому матчі. Тому такі прогнози я даю на цю зустріч: один ікс та тотал менше трьох з половиною на Олександрію та прохід Олександрії в підсумку за підсумком двох матчів. Наступний матч у нас Полісся Санта Колома. Колосальна різниця у рівні команд, у рівні чемпіонатів. Тут очікую Без сюрпризів на впевнену перемогу Полісся, і коефіцієнт на Полісся просідають, та тим не менш, зважаючи на той фактор, що Санта Колома грає на високий середній тотал, я вважаю, що тут можна взяти перемогу Полісся і тотал більше двох з половиною. Очікую, що тут буде розгром для того, щоб Полісся під другий матч уже забезпечили собі досить комфортну перевагу над суперником, тому тут очікую рахунку десь три нуль, можливо чотири нуль. І відтак можу дати прогноз і на фору мінус півтора на Полісся. Вважаю, що тут має бути легкий матч для них, і команда буде максимально заряджена, адже вони потрапили в Єврокубки, це ціле свято для них. Впевнений в тому, що Полісся покаже клас. І, до речі, напишіть свої думки по цих матчах в коментарях і обов'язково підтримуйте це відео лайком і поставте лайк в підтримку Полісся. Переходимо до наступного матчу, це Бешикташ Шахтар Донецьк. І ми бачили, що Шахтар досить впевнено пройшов Ільвес, а ось Бешикташ у цьому міжсезонні, у них були товариські матчі, там команда виглядала досить слабко. Немає зіграності, команда не виходить на ударні позиції і, звичайно, в матчі проти Шахтаря вони будуть грати в зовсім інший футбол, вони зберуться, але так виглядає, наче вони не готові до цього матчу, і я вважаю, що цілком можна ставити на прохід Шахтаря за підсумком двох матчів, коефіцієнт на це один вісімдесят, навіть можна взяти невеличкий експрес з проходом Олександрії, але все ж краще брати окремо кожен з цих матчів, і на цю зустріч я вважаю, що можна спокійно брати індивідуальний тотал Шахтаря більше одного. Я вважаю, що Шахтар буде забивати ворота Бешикташа. Для Шахтаря турецькі команди досить зручні, вони переважно непогано проводять матчі проти турків. І я вважаю, що можна взяти ікс два на Шахтар за один сімдесят два. Цілком е, гарний варіант ставки, навіть краще, напевно, аніж тотал більше одного, тому що я очікую, що Шахтар не програє Бешикташу ні в першій, ні в другій грі. Можливо, буде якийсь рахунок один один чи один нуль на користь Шахтаря, але також якоїсь надрезультативності я тут не очікую. Друзі, ще раз нагадую підписатися на Телеграм, щоб прийняти участь в конкурсі та долучитись до чату. Також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео. Всім дякую за перегляд, побачимось.